До аеропорту Бориспіль на швидкісному потязі. Національний проект «Повітряний експрес» на фінальній стадії. Поїзд з'єднає столицю із головними повітряними воротами України. Для цього маршруту залишилося обрати потяг. Тендер вже оголосили. Серед претендентів є і українська відповідь «Hyundai» – експрес Крюківського вагонобудівного заводу. Саме його сьогодні тестували разом із журналістами на відрізку Полтава-Харків. Керівництво заводу запевняє, за швидкісними характеристиками та рівнем безпеки український експрес не поступається корейському. Крюківські виробники сподіваються отримати можливість створити 5 потягів для проекту «Повітряний експрес».
Пріоритетом є український виробник. Це проекти, які запускають українську економіку, які створюють робочі місця, які розвивають суміжні виробництва. По суті, все те, заради чого президент і створив національні проекти.
Цей потяг, він є таким, що з урахуванням його доопрацювання згідно з вимогами Міністерства інфраструктури і з вимогами цього проекту може бути доопрацьований і бути розглянутий такий, що включений до конкурсу для експлуатації на нашому проекті.
Включений до конкурсу. Да.